Усіх вітаю на уроці навчання грамоти. У нас зараз читання, наша тема «Я вчуся знайомитися та спілкуватися». Сідаємо рівненько і починаємо працювати. Дзвенить струмочком рідна мова, усі слова знайомі в ній, але читати кожне слово у мові правильно зумій. Давайте з вами зараз познайомимось, хоч і віртуально, але все ж таки. От я, наприклад, хочу дати вам такий зразок. Мене звати Тамара Валеріївна. Я дуже люблю читати. Я щаслива, тому що працюю з дітьми. Поставте на паузу і розкажіть про себе, як вас звати, що ви дуже любите і чому ви щасливі. Дякую. Давайте тепер подумаємо і скажемо, для чого люди взагалі знайомляться? Для того, щоб спілкуватися. А навіщо нам це спілкування? Щоб не було сумно, щоб е, розвиватися. Добре. Давайте придумаємо репліки персонажам на малюнку і складемо розповіді. Подивіться, будь ласка, на цей малюнок, де знаходяться дівчатка і хлопчики, явно біля школи, і спробуйте придумати, про що ж вони можуть розмовляти. Кожен може поставити на паузу і зробити свій діалог. Дякую. Подивіться, будь ласка, на малюнки і розкажіть, хто користується писемним мовленням, тобто щось пише, а хто усним, тобто щось розмовляє. От на першому малюнку яке мовлення діти використовують, письмове чи усне? Усне, правильно. А на другому? Письмове, тому що дівчинка читає добре. А на третьому? Теж письмове, бо вона пише, гаразд. А на четвертому малюночку далі? Усне мовлення, тому що хлопчик розмовляє по телефону. Добре, молодці, дякую. Тепер я пропоную, якщо у вас є посібники, на сьомій сторінці можна виконати це завдання, якщо ні, то спробувати ось тут, просто поставивши на паузу, позначити, назвати саме, які предмети, ті предмети, які допоможуть вам передати повідомлення усно. Перевірте, будь ласка, чи правильно ви зробили. Якщо не встигли, ще поставте на паузу. Отже, перевіряємо. Перевірте, будь ласка, саме ці предмети нам допоможуть передати усні повідомлення.
Тепер я пропоную вправу квест «Цікавинка». Буду зачитувати вам цікаві цікавинки, а в кінці ви розкажете, що найбільше запам'ятали. Слухаємо уважно. Один із найвідоміших жестів – рукостискання. Походить воно від руху рук, які показували, що в них немає зброї. Оскільки більшість людей на землі правші, то подавати здебільшого ту руку, у якій могла бути зброя, тобто праву подавали. І з тієї самої причини і рукавичку знімали перед вітанням. А оскільки зброю носили чоловіки, вони і почали так вітатися. Ось така цікавинка. Далі. У давні часи китайці, вітаючись, потискали руки самі собі. У наші дні таким жестом одна людина вітає публіку. Ескімоси, вітаючись, легенько б'ють одне одного кулаками по голові та плечах, а мешканці Лапландії труться носами. Жителі одного із племен Папуа-Нової Гвінеї на знак привітання лоскочуть одне одного підборіддям. Ось таке розмаїття вітань оточує нас на сьогодні. Таким чином, за манерою вітати людей можна сміливо визначити, звідки родом людина, тому що різні традиції та звичаї відкладають відбиток на те, як вітаються люди в різних країнах. Скажіть, яка з цих цікавинок вам сподобалась та запам'яталась більше всього? Тепер давайте подивимось, будь ласка, на наш посібник, сторінка восьма, і спробуємо скласти діалог. Як люди можуть тут вітатися? Як от, наприклад, хлопці з дівчатами привітали, з дівчинкою привіталися? А як чоловік та жінка? Спробуйте сказати свій варіант, розіграти, як наче ви вітаєтесь зараз. Давайте тепер подумаємо, замість яких слів використано ці жести. Ось тут, замість якого слова? А тут? А тут? Так. На першому дідусь здивувався, вау, ти наловив стільки рибки. На другому, певне, тато прощається з мамою та дітками, бо вони кудись їдуть. А далі на третьому дівчинка показує тихенько, бо бабуся задрімала. А що ж означають жести учнів тут?
Так, що клас! Хлопчик правильно пояснив, скільки буде два додати один, і як він пояснив це на яблучках. Добре. Давайте з вами прочитаємо, ви прослухаєте і запам'ятаємо основні правила спілкування. Будьте завжди ввічливими, привітними й доброзичливими у спілкуванні, з повагою ставтеся до спів-, до співрозмовника. Умійте слухати, не перебивайте співрозмовника, не викрикуйте. Говоріть про те, що може бути цікавим і корисним для слухачів. Не ображайте людей словом. Використовуйте у спілкуванні звертання і ввічливі слова, дотримуйтесь культури мови. Умійте підтримати людину словом і справою в будь-якій ситуації. Якщо ви будете дотримуватися цих правил спілкування, то і обов'язково з вами будуть гарно спілкуватися. Скажіть, мова жестів, для чого вона, як ви думаєте? Виразіть саме свою думку. А як ви вважаєте, чи потрібно під час спілкування використовувати жести? От я, наприклад, думаю, що так, можна, тому що ми таким чином висловлюємо ще більше розуміння, ще більше показуємо свої емоції і підтримуємо ту чи іншу розмову. І під кінець я хочу, щоб ви обрали цеглинку Лего ту, яка оцінить нашу зустріч. Зелену, якщо було все легко, червону, якщо ви дуже втомилися, жовту, якщо було цікаво, помаранчеву, якщо вам все вдалося, і синю, якщо було складно. А я дякую вам за роботу. До нових зустрічей!